Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Морський вовк» пише, що дві з трьох робочих переправ в Керчі знову знищені партизанами. Пожежа почалась поблизу Кримського мосту в 7 вечора. Один із гелікоптерів, який повинен був гасити пожежу, розбився, зачепившись гвинтами за Кримський міст. Пише «Морський вовк», все більше бавовни в Криму. Нам таке подобається. Новий рік почався вдало. В той же час голова СБУ генерал Василь Малюк заявив, що боротися з ворогом допомагає ментальний зв'язок між українськими воїнами різних поколінь. Про це йдеться в його новорічному привітанні, опублікованому в неділю 31 грудня, в якому він назвав 2023 рік ще однією героїчною сторінкою українського народу у боротьбі проти ворога. Ми міцно стоїмо на своїй землі. За неї віддають життя кращі сини і доньки України. Так само і захищали наші славетні козацькі пращури, тому що воля і свобода завжди були найвищою цінністю для українців, наголосив генерал Малюк. За його словами, ментальний зв'язок між воїнами різних поколінь відчувається і сьогодні, допомагаючи у боротьбі з ворогом. Недарма унікальна технічна розробка Служби безпеки України морські дрони Sea Baby, якими ми вразили Кримський міст і чимало російських військових кораблів, була створена саме за прототипом козацької чайки, наголосив голова СБУ. Генерал Малюк підкреслив, що СБУ надихається славетною історією і водночас постійно шукає нові технологічні рішення, щоб влаштувати ворогу якомога більше сюрпризів, і запевнив, що цього року спецслужбі вдалося виконати чимало задуманих спецоперацій на суші й на морі. Ми працюємо разом із побратимами сил оборони у найгарячіших точках війни від Херсонщини до Донеччини. Наші дрони випалюють вщент російську техніку, снайпери дістають цілі на рекордній відстані, контррозвідка та військова контррозвідка затримують зрадників і колаборантів, щоб вичистити п'яту колону всередині країни. Кіберфахівці відбивають тисячі російських кібератак, захищаючи критичну інфраструктуру, а слідчі СБУ якісно документують всі воєнні злочини армії РФ. Це наш щоденний внесок у перемогу, заявив він. Також очільник СБУ зазначив, що українці точно знають, що вони захищають і за що воюють, щоб у нашій країні знову планували мир і процвітання, і щоб наші діти зростали в безпечній та заможній Україні. На переконання більшості військових та експертів, успішний контрнаступ ЗСУ неможливий без знищення Кримського мосту. Генерал української армії та глава служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках Микола Маломуж повідомив, що у наших воїнів є одразу 8 сценаріїв цієї операції. За його словами, це станеться в ключовий момент війни. Як вважає експерт, наші бійці не будуть знищувати Кримський міст одразу після початку свого контрнаступу. Маломуж переконаний в тому, що це буде важливо, однак все-таки локальна операція. Розпочинаємо наступальну операцію на півдні, створюємо передумови активного відступу противника і паніку, заходимо в Крим. І на цьому етапі, коли успіх бойових дій буде на нашому боці, а ворог втікатиме, саме в цей момент потужні удари по Кримському мосту, підкреслив генерал. Згідно з даними Миколи Маломужа, військового керівництва України наразі 8 сценаріїв знищення Кримського моста. Однак, звичайно, про них наразі ніхто публічно говорити не буде. Є можливості диверсійні, ракетні, а є авіаційні і цільові операції, дронові, дуже потужні можливості. Та це може бути сукупність факторів, яка дозволить Знищити інфраструктуру, зазначив експерт. На переконання Маломужа, повністю знищити Кримський міст немає потреби. Для ЗСУ буде достатньо знищити його інфраструктуру, щоб через цю артерію не могли пересуватися автомобілі та потяги. Це нам під силу усіма засобами. Тому це комплексне використання в період активних бойових дій, коли ворог буде в паніці, буде шукати варіанти, де зупинити наші війська. Саме в цей вирішальний момент потрібно нанести нищівний удар, наголосив генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.